Робота на свіжому повітрі, в гарному колективі.
Нам потрібні мотивовані люди, які хочуть служити.
Як потрапити до вас у бригаду?
У нас адекватні командири і хороші колективи.
Чоловіків зараз, які в п'ятдесят років стають студентами.
Можна бути просто спостерігачем і чекати, коли воно прийде до нас.
Пані Мар`яна, рада вітати вас. Знаю, що сто двадцять восьма бригада, вона з самого початку війни боронить Запорізький напрямок, так само і звільняли Херсонщину.
Доброго дня.
На які посади сьогодні чекаєте людей і чому це має бути саме сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада?
Доброго дня ще раз. Дуже приємно бути у вас в студії. По-перше, хотіла б сказати, що наша бригада якби має великий бойовий шлях.
Ну, це одна з найстаріших бригад.
Так, одна з найстаріших і плюс це перша із бригад, яка прийняла незалежність нашої країни. Наступне, ви спитали, які посади ми чекаємо людей. Я думаю, всі посади потрібні, але насамперед нам потрібні мотивовані люди, які хочуть служити. Тому що в нас колективи злагоджені і так би само ми потребуємо таких людей, які готові працювати, готові підтримувати один одного. Тому ми чекаємо всіх.
Якось в інтерв'ю радіо «Армія Інфо», а, так, я бачила, ваша колега, пані Анна, вона розповідала про те, що потрібні переважно це і гранатометники, і так само піхотинці.
Так.
Можливо, трошки щось змінилося, тому що я розумію, що армія – це такий настільки обширний великий механізм, в якому завжди потрібні різні професії. Ну, найбільш затребувані, можливо, можемо з вами назвати, щоб люди розуміли, вони орієнтувалися.
А ну, так, найбільше затребувані – це насамперед водії. Водії – це на ціну золота, мені здається, так, це самі необхідні, тому що я рахую, люди, які мають категорії, вміють їздити на різній техніці, вони потрібні, так.
Здавалося б, така більш цивільна професія, але тим не менше.
Ну, цивільне, не цивільне, але в нас багато таких посад, на яких люди можуть себе побачити і реалізувати як водії, так. Тому не бачу проблеми. Плюс потрібні оператори Б П Л А, так як в нас новостворений батальйон, і нам потрібні люди, які вміють працювати з технікою, вміють програмувати, і тому ми чекаємо таких людей вмотивованих.
Ну, ми можемо з вами зараз трошечки розбити стереотип про те, що якщо ти потрапляєш до армії, не обов'язково, що ти одразу йдеш на штурм. По-перше, йде фахова кваліфікована підготовка. По-друге, те, що ми з вами сказали, що в армії дуже багато спеціальностей, професій.
А, звісно, ну, по-перше, не фахова підготовка Б З В П, так як, наприклад, у нас на базі бригади проводиться Б З В П. Це стосується людей, які призиваються напряму. У нас діє така структура, що ми можемо приймати по мобілізації напряму категорію військовослужбовців, там цивільних, і вони проходять у нас на базі бригади Б З В П. Так, вони, як це правильніше пояснити, саме Б З В П відбувається і проводиться інструкторами, які самі брали участь у бойових діях. Це підготовлені категорії військовослужбовців, сержантів. Вони докладно доповідають, вчать, навчають різних технік і інших можливостей, таких нюансів, яких, наприклад, не можуть пояснити в навчальному центрі, тому що дуже часто стикаються люди з тим, що в навчальному центрі вони не можуть звернутися напряму там до свого інструктора, щоб їм пояснив, а чого це так, а чому не так. Тому у нас як працюють інструктори, самі сержанти, вони з бойових підрозділів, але наразі якби після поранень або там інші нюанси, які були під час проходження служби, пов'язані там з пораненням або ще з чимось. Тому а, наразі вони виконують такі обов'язки і вони допомагають адаптуватись військовослужбовцям а, до тих певних умов, які відбуваються на Б З В П. Тож, мовити, не тільки а, знати будову і структуру автомата або ще щось, вони вчать, як правильно а, формувати там відділення, як правильно розподілити обов'язки. А, тому я не бачу з цим проблем.
А ви зараз запрошуєте людей або так шукаєте людей більше за контрактом, або по мобілізації, як у вас це відбувається?
Навіть не знаю, що вам стосовно цього сказати. Ми шукаємо людей, які хочуть докласти а, там, свої, свою допомогу а, до оборони нашої країни, хочуть в цьому брати участь, хочуть підтримувати один одного, хочуть захищати своїх рідних. Тому в будь-якому випадку ми шукаємо людей, які хочуть щось змінити в цій країні. Так, це не обов'язково можуть бути суто мобілізовані, не обов'язково можуть бути контрактники. Ми шукаємо людей будь-якої категорії.
А можете про саме переваги того ж контракту, ви просто так заговорили, розказати?
Стосовно контракту, ну дивіться, переваги, якби це соціальна підтримка, грошова допомога, матеріальне забезпечення. Наприклад, якщо мобілізовані, вони там рідко коли хочуть рости кар'єрно, то контрактники, вони в більшості хочуть якийсь розвиток по кар'єрі. Наприклад, сьогодні він солдат-стрілець, а завтра він хоче бути командиром відділення. У нас, в принципі, це підтримується командирами, люди, які охоче бажають проявити себе, їм дається можливість пройти відповідні курси і ставати на посаді. Я думаю, це один із ключових елементів, чого саме контракт має перевагу, тому що люди отримують щось більше, не тільки та посада, на яку вони прийшли. Тому що по мобілізації частіше людина приходить, вона стає на одну посаду і рідко коли хоче розвиватись, тому що вона хоче тільки зробити щось зараз, вже. І, а контрактник, він хоче щось більше, так, так.
Ну, він більше поєднує потім своє життя саме з військом, і вже, я так розумію, після війни так само зможе продовжувати там працювати.
Да.
Саме головне, поясніть людям, як працює саме цей механізм, як потрапити до вас у бригаду, наприклад, якщо людина мобілізована. Ну, що так, люди розуміли, ось особливо цивільні, вони ж коли йдуть вперше, вони не розуміють, що на них чекає, як правильно все робити.
Дивіться, зараз працює така технологія, як центри рекрутингу. Працюють центри комплектування, які а, залежать від Т Ц К. По факту там є відділення комплектації та рекрутингу. Наприклад, людина, яка хоче призватись по мобілізації чи по контракту, вона може звернутись або в Т Ц К напряму, де він стоїть на обліку, або знаходиться в іншому місті. А, плюс може звернутися в центри рекрутингу української армії. Вони також працюють по всіх областях країни, а, маються кол-центри, все присутнє.
А також є центр рекрутингу від сухопутних військ. Це вже напряму пов'язане, ну, з армією, і там допомагають, повністю супроводжують з оформленням документів, з проходженням В Л К. Вони надають доступ до посад, наприклад, на які людина хоче. Вона вибрала собі водія і йому говорять, що є такі бригади, які готові його взяти. І тоді людина вже вибирає, що я хочу в цю, і потім з ним починає працювати. В принципі, з цим проблем немає. А також людина, якщо хоче призватись по мобілізації чи по контракту, може напряму звернутися в бригаду. А у нас є сторінки по пошуку роботи на робота точка ю а, Work точка ю а, LobbyX, O L X, сайт бригади. Людина може залишити на заявку і на протязі пару годин, там годинка-дві, з нею з'явиться, з'яв-, зв'яжеться наш сержант з відділення рекрутингу. Так. І вже надасть більш конкретну інформацію, що потрібно для людини. Так. І так само може допомогти супроводити, оформити а, документи. Але один нюанс, дивіться, оце, е, самий головний, те, що не тільки сержант з відділення рекрутингу проводить співбесіду з людиною, а по факту ми, коли прийняли рішення і людина, вона згідна йти до нас, ми даємо її контакти, е, командиру підрозділу, який вже більш детально пояснить людині, що його чекає, з чим він буде працювати і як буде проходити його служба.
Угу.
Так. І потім ми його призиваємо, оформляємо, він проходить Б З В П на базі нашої бригади або в навчальному центрі і попадає в підрозділ, де його приймає вже колектив, який працює злагоджено, його по чуть-чуть вводять в колектив, він вливається і починає працювати.
А скажіть, будь ласка, на яку, на який термін зараз підписується контракт, щоб люди розуміли?
А, ну, перший контракт, якщо людина взагалі не служила, він може підписати, якщо це рядового складу, це від трьох років до, та взагалі навіть десять років людина <laughs> може підписати контракт, якщо він бажає, так. Але саме мінімальний – це три роки. Але можна підписати контракт до оголошення демобілізації. Це також стосується і офіцерського складу, тому що є багато офіцерів запасу, які, наприклад, також звертаються в бригаду, вони хочуть служити. Але для офіцерів запасу працює така технологія, якщо вони не служивши, це або п'ять років, або також до оголошення демобілізації. Так.
Скажіть, будь ласка, чи багато було заявок за останній час і який відсоток жінок, можливо? Тому що так само, я знаю, дівчата цікавляться і хочуть професійно, кар'єрно зростати саме в українському війську.
Ну, стосовно кількості я не можу, на жаль, вам сказати, тому що це така інформація, яку ми не можемо розповсюджувати за межами нашої бригади. Але стосовно іншого питання за жінок, можу вам сказати, що так. У нас є жінки подають заявки, в більшості це посади поварів, радіотелефоністів, операторів Б П Л А. Дуже цікавить дівчат так оця напрямок роботи. І плюс медики.
Стосовно саме підготовки, те, що ми з вами говорили, зараз трошечки вона так само змінилася, тобто це не тиждень-два, а без В П це сорок п'ять днів, потім ще фахова підготовка протягом двох тижнів, або як це саме у вашій бригаді відбувається?
Ви маєте на увазі, як сам процес відбувається?
Ну і взагалі, який термін надається, так, людині, яка прийшла вперше до війська? Там же ж плюс, я так розумію, якийсь термін на адаптацію.
А, ну, базова підготовка проводиться ну, в кількості сорока п'яти днів. А фахова підготовка проводиться до двадцяти днів. Там може бути скорочений термін від семи до двадцяти днів. Це в залежності від кількості людей, які проходять фахову підготовку. Так, у нас проходять Б З В П і фахову підготовку наближену до бойових дій. Людей готовлять до того, де вони будуть. Вони працюють в цьому плані і надається і психологічна, а також самопідготовка, тому що люди мають бути готові до будь-яких стресових ситуацій. Так. Це навіть навчання будь-які проводяться з імітаціями там різних вибухів, гранат і тому подібне. Тому що люди мають розуміти, як це воно звучить, щоб вони не лякались і не боялись. Так. Після проходження Б З В П, тоді, коли людина вже приїжджає в підрозділ свій, його направляють на проходження до психологів в періоду адаптації. Його допомагають попасти ем, в справжні, якби так, імітаційні а, дії, більш приближені до бойових, щоб людину допомогти підготовити до тих ситуацій, які будуть, наприклад, або, надіємося, не будуть в майбутньому. Так.
Ой, я знаю, що навіть на полігонах часто проводять саме новачкам підготовку, так, і всі відпрацювання там стрілецькі, які максимально наближені, це психологічні навчання, так, і здається, називається. То там постійно щось вибухає, тобто якийсь певний стрес заганяють людей.
Так, так. Так, і, ну, я ж кажу, допомагають в цьому плані, тому що людина в стресі, вона може поводитись по-різному, тому психологи з цим працюють, вони допомагають, як правильно з цим боротися і що робити в таких ситуаціях. А так же само у нас медики допомагають, навчають тактичної медицини навіть тих категорій військовослужбовців, які по факту вони не знаходяться на медичних посадах, але кожен військовослужбовець має володіти там тими засобами медицини, щоб вміти надати собі або своєму побратиму домедичну допомогу. Взагалі наша підготовка наших людей відбувається на базі нашої бригади на полігоні, тому <laughs> і, на, і проводять саму підготовку наші ж військовослужбовці, наші сержанти, які пройшли бойові дії, вони допомагають адаптуватись нашим майбутнім там рекрутам, які планують проходити службу. Так. Вони повністю уводять в курс справ, <laughs> як, якщо це можна так сказати, так, допомагають розібратись в різних нюансах тої чи іншої професії, допомагають оволодіти там стрілецькою особистою зброєю, тому що це головний момент, який по факту є. А далі вони так само допомагають і проводять навчання, також приближені до бойових дій, тому що люди мають розуміти ці всі нюанси. Якщо людина хоче проходити в нас службу, <laughs> вони можуть звертатись в будь-якому Т Ц К, навіть в Запорізькій області. Ми тісно співпрацюємо з відділеннями рекрутингу.
Вони можуть звертатись напряму до них і просити, щоб їх направили в нашу сто двадцять восьму бригаду. І тому ми будемо допомагати, підтримувати і допоможемо сформувати вже особову справу і все, що буде потрібно від нас.
Я так розумію, що прагнуть перейти саме до сто двадцять восьмої, інколи навіть вже професійні військові, які вже брали участь у боях з двадцять другого року, які пішли, на жаль, в С З Ч, тому що у них були свої певні нюанси, так, а потім повернулись до війська і саме намагаються перевестись до сто двадцять восьмої.
Так. Так. Тому що я ж повторюсь, у нас адекватні командири і хороші колективи, тому що люди підтримують один одного, а це саме головне, тому що людина, коли працює, навіть в тому чи певному відділенні, він хоче знати, що він буде в безпеці, що його побратими його підтримують, захистять або навіть прикриють, якщо цьому буде необхідність. Тому я рахую, що це головний ключовий елемент.
А стосовно контракту, ось цього проєкту, контракт вісімнадцять двадцять чотири, що можете сказати, яка участь безпосередньо сто двадцять восьмої бригади в цьому?
Законопроект прийняли, але ми ще не почали працювати в цьому напрямку. Я думаю, ми скоро почнемо. Стосовно посад, ну, більш детально чекайте вже на сайті бригади <laughs> інформацію, яка буде, так. І стосовно посад, які нас цікавить, так.
Ну, наскільки це було так, хоч правильно, доречно, власне, ваша думка, ось мені цікаво. Тобто тепер військо запрошує на контракт молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років.
Я...
Переважно, я так розумію, що це ж не, не лише піхота, звичайно, це різні професії.
Так, це не тільки піхота, просто люди всі бояться піхоти, рахують, що це важко, складно. Але я думаю, це потрібно, тому що якщо наша молодь не буде хотіти захищати свою країну, то що нам тоді залишається?
Ну, те, що ви з самого початку нашої бесіди так говорили про те, що саме бригада шукає в першу чергу вмотивованих людей.
Мотивованих, так.
Тому що, на жаль, дуже багато, особливо чоловіків зараз, які в п'ятдесят років стають студентами, аби е, втекти від війська, не йти туди.
Ну, я вам можу сказати, в мене були а, кандидати на службу, так оформляла п'ятдесят шість-п'ятдесят сім років. І це чоловіки, я вам можу сказати впевнено, адекватні, вмотивовані, настільки вмотивованих, я не бачила навіть молодих, як от такому віці. Так. Тому мені здається, це все залежить від людей, як вони налаштовані на це, чи вони хочуть внести якийсь вклад в перемогу, чи вони хочуть допомагати. Тому що можна бути просто спостерігачем і чекати, коли воно прийде до нас. А можна брати участь і захищати свій дім.
Підсумовуючи, а, власне кажучи, так, нашу з вами бесіду, чому саме сто двадцять восьма? Знаєте, як зазвичай військові хлопці жартують, це завжди робота на свіжому повітрі, в гарному колективі. Що можете сказати саме ви про бригаду?
<laughs> Я згідна з хлопцями, які так говорять, так, але в більшості ви попадете в нормальний колектив. Це саме головне і саме перше, ви попадете до адекватних командирів, які будуть вас слухати, будуть підтримувати. Тому що є таке, що складається трошки не то. Плюс ви попадете В ті умови вам допоможуть, вас будуть супроводжувати з адаптацією, щоб вам легше було попасти до сприйняття цієї ситуації, в якій ви будете, там навіть до підрозділів вас будуть підтримувати. Тому головне не боятись і бути готовим захищати країну, захищати себе, своїх рідних.
Я вам дуже дякую за розмову.
Дякую вам.